Тому, хто сипле щедро, додається ще. Хто ж заощадливий надміру, однаково бідніє. Таку тенденцію помітив ще цар Соломон. Та часто про цю мудрість забувають. Доброго дня, ви дивитесь програму «Літопис. Відлуння епох». Сьогодні ми спробуємо з'ясувати, яким би було суспільство, якби не щедрість тих, кого ми називаємо меценатами. Гості нашої студії пані Тетяна Логуш. Вітаю, пані Тетяно. Та Ігор Пономарчук. Вітаю, пане Ігоре. Ігор Пономарчук, меценат, почесний громадянин Києва, голова гільдії антикварів України, засновник одного з найбільших у світі музеїв ікон «Духовні скарби України», повний кавалер ордену Володимира Великого. Тетяна Логуш, благодійниця та громадська діячка, голова правління благодійного фонду «Мистецька скарбниця», співзасновниця літературного конкурсу «Коронація слова», відзнаки «Золоті письменники України». Цікаві факти та свідчення, що стосуються теми нашої розмови, підготувала журналіст Марина Когутенко. Вітаю, Марино.
Доброго дня! Чому ми називаємо меценатів меценатами? Чому перевелися династії доброчинців? Про це далі в програмі.
Меценатство, воно ж виникло не зараз, так, виникло дві тисячі років тому, і, очевидно, і тоді держава не повністю, може, опікувалася культурою. От зараз, пані Тетяно, все ж таки, меценатам, на вашу думку, простіше чи складніше?
А ви знаєте, дійсно завжди це було, що меценат не може замінити державу в соціальній, культурній сфері. Але оці прогалини, які так чи інакше вони бувають, вона заповнює цю царину культури, вона заповнює досить, досить вдало. Бо завжди буде людина, як, ви знаєте, як кожен психолог, я скажу, що є піраміда Маслоу. Якщо людина вже а, дійшла, наїлася, вона вже забезпечена, вона вже має де жити, тобто вже практично десь дійшла до, до вершини, то це вже саме та вершина, де людина віддає.
Наїлася.
Це вже людина повинна віддавати.
Повинна віддавати, бо, на жаль,
І практично це ці люди, які дійшли до цієї вершини, вони вже хочуть щось робити. А якщо це жінки, то, то в жінки це закладено, що вона хоче щось внести, вона хоче щось дати, вона хоче віддати, зробити когось щасливим.
Що це за поклик такий? Благородна мета. Це добрі слова, але, можливо, це якась компенсація, можливо, це відчут... ну, відчуття якесь, що треба чимось поділитись. Яка мотивація людини віддавати якісь там матеріальні цінності свої комусь? От це до вас запитання, очевидно, до обох.
ну, я вам скажу так, що у мене і, мабуть, у багатьох це внутрішня потреба, без якої людина не може жити.
І це головне. Мабуть, тому люди і діляться на реципієнтів і донорів, або на меценатів і крадіїв, я так думаю, тому що ці два таких полюси людської свідомості.
Пані Тетяно, от що вас спонукає до такої діяльності?
А я думаю, що я щаслива людина, яка має такий привілей, має час, має нагоду займатися тою справою, має підтримку від чоловіка, займатися саме тою справою, яку ти любиш. Наприклад, книжка, як наша от «Коронація слова», наша «Карнавалія», в рамках якої підтримується е, от, внесення в список нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО Петриківський розпис. Ми коли переглянули цей список, всі країни туди входять. Там входить Японія, Чехія, там входять пісні, там входять вірші, танці, це нематеріальна. І дивимося, а в нас наша Україна настільки багата, настільки багатюща, це така глибинна культура, це, це така царина культура, що це треба, мабуть, ну, щодня можна щось вносити. І, і власне, це вже починається перший крок. Друге, коронація слова, тому що книжка – це був, мабуть, культ нашої сім'ї, мого чоловіка, ми живемо книжками. У нас понад одинадцять тисяч книжок власне бібліотеки. І, і книжка – це святість. І тому появилася коронація слова, тому що якось, щоб могли.
Щоб і інші могли теж читати.
І ми започаткували, ви знаєте, коли десять років тому практично нових письменників не було. І потрібно було оцей пласт письменників, щоб появився, нові імена зазвучали. Так, у нас були класики, які жили, які писали. Але ми думали, що так, закінчиться там ця доба, коли була репресія, коли там цензура, і вони десь з шухляд витягнуть цікаві книжки, які, рукописи, які зразу вийдуть. Дивимося, немає. Ну там десь щось появилося. І оголосили конкурс, який пишеться під псевдонімом, досить відкритий. Кожна людина може написати незалежно від віку, від статусу, від статусу. І дуже багато почало людей писати. Так, перші роки було менше, тоді далі і далі, дуже багато журналістів. І так появився конкурс, і ми живемо цим, тому що це якраз поклик душі, це мотивація, це натхнення. І чим далі воно розвивається, тим воно вже як глиба, там вже коронація породила, грант коронації, вже перші премії між собою. Бо в нас, а за правилами, перша премія не має права ще раз подавати, щоб підростали нові невідомі письменники.
Mm.
Тому грант коронація, тому, знаєте.
От, ну, власне, це, напевно, те, про що пан Ігор сказав, бажання чимось ділитися, внутрішня потреба. Власне, чому ми називаємо меценатів так, як ми їх називаємо, зараз нам розкаже про це Марина. Прошу.
Понад дві тисячі років тому у Римській імперії жив багатий патрицій на ім'я Гай Цильній Меценат. Він був найближчим радником і другом тодішнього імператора Октавіана Августа. Та в історію увійшов насамперед як покровитель художників і поетів. Саме він матеріально підтримував славетних Горація та Вергілія. Відтоді ім'я мецената стало синонімом слів «доброчинник» і «покровитель».
От, пане Ігорю, очевидно, у вас, як у колекціонера, особливе ставлення до речей, які ви колекціонуєте. Вам не шкода от тими речами, які ви збираєте, от тут зрозуміло конкурс, письменники, так, це, от це от меценатство в цьому сенсі зрозуміле. Ви збираєте, десь відшуковуєте, я не знаю, де ви знаходите, от, власне, те, що ви колекціонуєте, і потім цим ділитеся з людьми. Ну це ж якісь
Ви знаєте, я подарував у церкви більше шестисот ікон, і от інколи згадую, які я гарні подарував, і так трохи кажу, думаєш, а може б я зараз таку й не подарував, а потім думаю, ні, мабуть, це я зробив правильно. Я на якомусь етапі став розуміти, що мене підтримує сім'я, бо ніхто не сказав, слушай, що ти робиш? Ти сотні тисяч доларів, ото туди-сюди даруєш, може це і не треба робити. І це мені дуже приємно, тому я вже, так би мовити, вважаю, що не тільки я один в сім'ї такий добродій і меценат, а що це все робиться від моєї родини.
родина. А як ви прийшли до колекціонування, власне, ікон, якщо не таємниця?
Я, я, ви знаєте, я, мабуть, народився колекціонером, бо я в шести років почав значки збирати, потім там марки, монети, і десь в тридцять три роки я купив перші дві ікони, а потім в дев'яносто четвертому році до мене потрапили дві абсолютно чудові українські ікони середини сімнадцятого століття, і це був початок колекції, після якої пішло. І десь я, коли вже було штук п'ятдесят ікон, я зрозумів, що мені треба їх показувати людям і робити музей і все інше.
От, пані Тетяно, повертаючись до коронації слова, які критерії відбору? Бо все ж таки це досить суб'єктивна річ. Подобається, не подобається, один отримав, один отримав двічі, інший жодного разу не отримав. Які твори взагалі не мають шансу? От як ви, тобто яким чином ви відбираєте твори, які нагороджуєте зрештою?
Єдиний критерій, який ми виставляємо до експертів, він починає читати і не може зупинитися. Немає абсолютно ніяких якихось інших критеріїв. Повинно бути цікаво, захоплююче, щоб це дійсно був бестселер. У нас, коли ми заснували коронацію слова, то мета була, щоб це було створення бестселерів і відкриття нових відомих імен. Подивіться, скільки нових імен відкрила коронація. Вони стали дуже відомі люди, які би ніколи не були письменниками, вони самі це кажуть. Люди посилають один раз, другий, третій. Хто впертий, переробляє, знову посилає. Наша відома Іренка Роздобудько, вона теж декілька разів посилала, поки стала переможницею. Дуже багато відкритих нових імен, які вона бухгалтер була.
Журі відкрите чи воно невідоме до самої нагородження?
А ви знаєте, відкрити експерти в нас це закрито, тому що вони відбирають, і це експертна комісія, яка з цими, цими найпершими працює.
А як же імена, авторитети?
Причому один екс...
Ну, тобто, якщо присилає твір, людина вже відома, очевидно, до неї є інше ставлення, ніж до людини не...
А ні, ні, вони ж не знають. Ні експерти, ні члени журі не знають, тому що вони присилаються на конкурс рукописи, де в конверті вкладено справжнє прізвище, але рукопис підписано під псевдонімом, тільки псевдонім до експертів.
Ага.
А між іншим, один рукопис читається трьома експертами. Один рукопис читають троє експертів, для того, щоб це було об'єктивно, бо дійсно суб'єктивна думка присутня десь. Ну, критерій там оцінка, здається, десять балів, і оці вищі балі, бали відбираються і йдуть до членів журі. Члени журі теж не знають, хто під цим псевдонімом. Вони починають читати, іноді, ви знаєте, це як торги відбуваються, видавці там присутні, вони кажуть, о, це, це написав, це той, це той, це той. Іноді співпадає, а от Кокотюха тоді, пам'ятаєте, двічі прислав, отримав першу і другу премію. Це була сенсація, тому що його не впізнали, тому що він написав цілком різні жанри.
Не впізнали вдвох.
І він каже, я знав, я з різних місць прислав, хоча це...
От вам така форма, до речі, меценатства подобається?
Дуже, дуже, це дуже цікаво. А головне те, що це дає змогу людям, отримуючи підтримку, себе реалізувати, розумієте? Бо багато наших талановитих людей залишається нереалізованими.
Чи ні?
У нас є золоті письменники, ми заснували ще одну номінацію, таку нагороду. То це українці, які навіть живуть за кордоном, але вони дуже відомі. І вони свій внесок зробили тим, що вони про Україну пишуть, почули, що це українець.
Ну, про Україну хтось почув, да. Да.
І має наклади, якщо це в Україні, наклад не менше ста тисяч проданої книжкової, такої там не електронною книжкою, а просто книжкою, друкованою а, через магазини, через там повністю є торгова палата видавничі.
Друкованої, так би мовити.
І вони це, це все ми підраховуємо. Якщо це маєш сто тисяч, ти відомий, ти стаєш золотим письменником України. Їх дуже багато, тому, бачите, вже знають письменників.
Пруський король Фрідріх Великий казав: «Я покровительствую лише вільним художникам із пристойними манерами і розсудливими поглядами». Чи можна стверджувати в цьому випадку, що от покровителі, ми знаємо там Медічі, так, родина, що вони якимось чином впливають на мистецтво загалом, ну, там, зокрема на літературу в вашому випадку, так? Де межа між цим, от де, як тримати певну, ну, об'єктивність все ж таки? От ви не вважаєте, що ви десь перекрили своїм конкурсом, наприклад, ну, перекрили десь, ну, не перекрили дорогу, в принципі, але зробили конкуренцію тим письменникам, які були там єдиними і неповторними. Тим самим, що їх зараз почали купувати, так, а це ж ринок і...
Є такі думки? <laughs> Вони, вони просочилися, вони дослівно після.
Це добре чи, чи погано? От де, де, де межа?
Це добре. Тільки в конкуренції буде... Ви... Оце, оця маса, маса, маса літератури, маса художників. Саме з цієї маси вже потім ця вийдуть найкраще, найяскравіше.
Піраміда, піраміда будує.
Мусить бути...
Добре, а от питання, питання етики і моралі. От коли митцеві не слід брати допомогу?
Це, можливо, стосується кожної людини окремо, бо багато випадків, коли людина ні за які гроші, да, не буде і поряд стояти з тим, хто їх пропонує, розумієте? А є такі, що вимушені, чи, можливо, вони себе так мотивують тим, що за ці гроші все ж таки я зроблю щось корисне.
Є, є така думка, так, що митець, художник повинен бути голодним.
Значна частина митців, вони дуже далекі від потягу за матеріальним. От для них головне творити. Розумієте? Тому, а є ті, які дуже користуються кон'юнктурою, саморекламою. І я вам скажу, що в сучасному світі, можливо, саме такі і пробиваються на перші місця. Тому що мистецька організація чи мистецька мафія в світі може взяти любого і зробити йому декілька виставок, і, які, і казати, який він талановитий, і тільки меншість буде розуміти, що це все штучно.
Так митець повинен все ж таки бути ситим.
Він повинен бути а, закоханим. <laughs> Людина, я пам'ятаю, в школі, в школі ми колись казали, що людина, яка закохується, вона становиться поетом. Ну, скажіть, як ви там кохали, бо ви ти пишеш, воно з тебе пре, навіть людина, яка ніколи не писала, там закохаєшся, ти вірші пишеш там. Я чоловік, він мені пише вірші десь там, він коли за кордоном. Тому людина, якщо закохана, з нього воно просто йде, і тому ці шедеври. Візьміть би Самомучо. Дівчині було п'ятнадцять років. Вона за одну ніч, вона так закохалася, в неї це кохання, з неї перло, вона плакала, вона написала би Самомучо. Це єдина була пісня, яка, мабуть, все життя її, її дітей, її внуків забезпечило. Тоді поставили на музику. Та і тільки тому, що вона закохалася.
У Марини є цікава інформація, що стосується теми нашої розмови. Прошу, Марино.
Відомий меценат Сава Морозов на Московський художній академічний театр витратив два відсотки своїх статків. Утім, цих коштів було цілком достатньо для повноцінної діяльності театру. Лише на будівлю МХАТу Морозов виділив триста тисяч рублів. Одначе купець не просто жертвував гроші, він сформулював основні принципи театру. Ціни на квитки мають бути доступні кожному, а на сцені мають йти лише вистави, що викликають суспільний інтерес. Сава Тимофійович поставив іще одну вимогу, щоб у пресі про його доброчинну допомогу не згадували.
Зрештою, ну, меценати повинні би бути і впливовими людьми ще, очевидно. От як?
Вони в усьому цивілізованому світі, вони впливові люди.
Ну, в українських реаліях трошки інакше це
У нас, да, якщо говорити про щось, то треба говорити не взагалі, а про світову практику і Україну окремо.
конкретно.
Тому що це дійсно так, розумієте, в чому справа.
Ну, от наскільки взагалі етично себе...
А Сава Морозов, він, оце що Про нього сказано, воно, мабуть, і є те, що у людини є внутрішня потреба, і він хоче творити добро. Розумієте, от є
Коли нам дають на аукціон, от ми проводимо бал маскарад карнавалів вже шостий рік, і, і, власне, є люди, які дають там або на аукціон якусь картину, і вони кажуть, або просто якийсь дають благодійний внесок. І іноді кажуть, чи можна просто хай це буде на, на ваш фонд, бо ви такі справи робите. Є такі люди. Хоча от в Америці дивлюся, от, наприклад, в Майамі ми живемо, там е, медицина, лікарня, і там на кожному будинку, і там, ви знаєте, кожна така клітинка, кожне де дошечки розвішано, фотографії, оце хто дав кошти, прізвище, всюди ти бачиш, хто вклав.
прізвище.
Навіть ту тисячу доларів чи там сто тисяч. Хто не дає гроші, всюди ці прізвища, ці люди мають таке висвітлення, ці, ці люди шановані.
Добре, я пропоную нашим телеглядачам подивитися сюжет про українських меценатів. Прошу.
Їх називають, якщо не співавторами, то принаймні свідками створення десятків шедеврів. Династія меценатів Тарновських. У їхньому маєтку в Качанівці на Чернігівщині знаходили натхнення Шевченко й Гоголь, Рєпін та Глінка. Саме в Качанівці Глінка написав свою знамениту оперу «Руслан і Людмила». Деякі його твори вперше виконувалися у супроводі місцевого кріпосного оркестру, яким диригував сам композитор. Досі тут стоїть альтанка, названа іменем Глінки. Микола Гоголь тут уперше прочитав свою «Женітьбу», а Карл Брюлов привіз сюди працювати свого учня Василя Штейнберга, який познайомив Тарновського із Тарасом Шевченком. Саме господар Качанівки купив у Шевченка картину «Катерина». Йому ж, одному з перших, поет відіслав поему «Гайдамаки». Частим гостем Качанівки був і художник Ілля Рєпін. Тут він писав портрет Шевченка та знамениту картину «Запорожці пишуть листа турецькому султанові». Тарновські зібрали величезну колекцію. Це полотна Ван Дейка, Айвазовського, Брюлова, шабля Богдана Хмельницького, особисті речі Павла Полуботка, Кирила Розумовського, козацькі реліквії. То був справжній музей, який Василь Тарновський-молодший заповів Чернігівському губернському земству для створення музейних експозицій. Качанівську колекцію сучасники оцінювали в кілька сотень тисяч карбованців сріблом. Значні витрати на благодійництво та колекціонування поставили Василя Тарновського на межу банкрутства. Йому довелося продати садибу в Качанівці цукрозаводчикові Павлу Харитоненку. Родина нового господаря маєтку прониклася духом меценатства. Харитоненки також допомагали митцям, займалися доброчинністю та колекціонуванням історичних цінностей, доки буремні події не змусили їх емігрувати.
Чому от у ну, так звані дореволюційні часи існували цілі родини, династії меценатів? Зараз, ну, це виключно якісь особи, які ентузіасти, так би мовити. Що, що сталося? Що відбулося?
<laughs> Знищили їх.
Тобто меценати невигідні були там радянській владі?
Ну а як же?
Думаю, що так. Тому Терещенки, Ханенки,
Радянській владі невигідна люба людина, яка є персоною, самодостатньою, і маючи самоповагу і гідність.
думаючи.
Може, це справа меценатів, власне, робити культуру і мистецтво сучасне авторитетним?
Ви знаєте, мені мій синочок вчора навів такий приклад, що в Китаї створений державний фонд, державний фонд на підтримку мистецтва, мистецтва, закупівлю, реставрацію, там пошук, все інше, вартістю просто для нас це дикість якась, сто п'ятдесят мільярдів доларів. І я вам скажу так, двадцять років тому китайська якась старовинна річ, ну, вартувала сто доларів. Зараз вона вартує десять мільйонів доларів. У нас мистецтво нічого не варте. Зовсім. Воно копійки стоїть. І це дуже сумно, тому що якщо поставити нашу річ із цією, чому це наша, така сама, може ще й краще, повинна стоїти в десять тисяч разів менше, розумієте?
Очевидно, рівень самоповаги і самосвідомості – це те, чим треба зараз займатися, а не лише, так би мовити, гастрономічними нашими побажаннями.
Оце воно і є, оце воно і є.
Добре, у Марини ще є інформація, з якою вона хоче поділитися з нами. Прошу.
У багатьох країнах поширені моральні заохочення благодійників. Зокрема, в канадській Оттаві у дворі однієї з шкіл можна побачити три гранітні колони. На першій вказано фірми, що пожертвували більше мільйона доларів. На другій – організації, які виділили менші суми. На третій висічені прізвища усіх приватних жертводавців, навіть тих, хто зробив внесок у кілька доларів.
Мистецтво коштує грошей. Очевидно, це теж треба зрозуміти, що за концерт, за книжку, за кіно, за музику, за все треба платити. От наскільки, на вашу думку, ми згодні голосувати кишенями?
Ну, навіть елементарно візьміть у Франції.
Безсумнівно.
Коли у Франції почалася навала англійської мови, англійські фільми, вони тут швиденько, там німецької мови, вони швиденько взяли і що зробили? Е, закон, де так, хочеш іншою мовою, три відсотки плати. Тут, наприклад, у нас, дивіться, у нас англійська, російська, інша. Практично наша держава не відчуває себе ще на впевнених ногах, що українська мова – це красиво, у нас вона друга мова в світі по мелодійності.
Добре, у нас є ще інформація від Марини. Прошу.
Відомий український меценат Павло Потоцький свою колекцію збирав упродовж сорока років. Вона налічувала десятки тисяч книг, гравюр, понад триста картин, особисті речі та малюнки Тараса Шевченка, старовинні меблі, зброю та монети. Для перевезення колекції, що важила тридцять вісім тонн, знадобилося сім залізничних вагонів. Після подій сімнадцятого року Потоцький передав свою колекцію музею. Самого колекціонера взяли на роботу музейним працівником із мізерною платнею, а згодом звільнили і заарештували. Він помер перед воротами Лук'янівської в'язниці.
От про вдячність, власне, меценатам ви сучасників і держави, і людей, і от вам хтось там підходив, казав якісь слова, що дякуємо, що ви це зробили.
Оце вдячність, да. Казали, казали. Багато казали, багато писали, я нічого не можу сказати.
Ось пишуть. Ви знаєте, і це вже іноді думаєш так, ну працюєш, там може щось змінити, щось інше в житті. І коли людина тобі пише, звичайна людина, і такого листа якогось, що я вам так вдячний там, за, за те, що от ви мене... Ну, просто ці листи, ми не, не вміємо так говорити, як ці письменники вміють сказати.
Це точно.
Боже, познайомились
Оце головна подяка, більш нічого. До речі, от Потоцький, він же міг це продати в канун
так ось.
Поїхати за кордон.
І за так.
революції, все продати, або вивезти, тоді було, вивозь як хочеш. І жити собі там, бути щасливим, щоб тебе всі поважали. А так, ви знаєте, відносно Потоцького, навіть я це чую вперше чи вдруге. Хоча ця людина зробила для України таке, що про нього можна було б, да, десь в школах писати, розказувати дітям. Оце є самоповага. А якщо ніхто про нього не знає, то це як, вибачте, боляче йому, його душі, що він же ж для України відкрито робив, як і всі інші, а от таке ставлення.
Будемо сподіватися, що ви з України нікуди не поїдете і не будете нічого продавати, а тут будуть умови такі, що ви захочете тут лишатися і розвивати, так би мовити, цю благородну справу. Насамкінець запитання, чи відчуваєте ви, от знову ж таки, з тих відгуків, можливо, абсолютно простих дуже, так, подяк людських, що міняється культурне середовище, культурний простір, трошки в маленькому одному селі, в одній маленькій там громаді, в, серед там кола якогось малого письменників. От відчуваєте, це, очевидно, теж є одна із форм подяки такої негласної.
У нас є письменниця Міла Іванцова, яку ми теж відкрила koronatsiyaslova. І вона започаткувала, дуже активна письменниця, вона започаткувала просто сама таку свою справу. Вона збирає по сто книжечок серед знайомих, серед людей, в інтернеті, в Фейсбуці, і розвозить по, по, по селах, по далеких, десь таких невідомих, по бібліотеках. От одна людина, здавалось би, робить це. Ну так на це так дивилися, ну та Міла, збирай, збирай. Ми вже коли подивилися на ці результати, це вражаюче.
Чи кожен з нас може робити Бути меценатом, ну, можливо, хтось має можливість там виробити великі конкурси, ви там збирати дорогі ікони. Але, ну, я не знаю, там, подарувати один одному книжку чи посмішку, чи що. Чи може кожен бути...
Пос-, посмішка, добрі внутрішні побажання – це вже багато. Розумієте? А це може кожна людина, не, не яке там, що у нього в кишені є. Оце головна наша проблема теж, розумієте, що ми так нас монстрували ці всі роки, що ми один до одного чужі і непривітливі. Я двадцять років займаюся благодійністю, але не можу сказати, що е, якось бачу такий прогрес, на який би я надіявся і був би їм задоволений.
Хотів би все ж таки за можливістю завершити передачу якимось позитивом і сподіваннями вашими, пане Ігорю.
Кожна людина повинна почати з себе прямо з сьогоднішнього дня, чи коли він хоче, да, думати, на що ти прийшов в цей світ. Ти прийшов в цей світ, щоб зробити його краще. А хто його робить гірше тоді? Може, і ти трошки робиш його гірше. І коли людина почне про це думати, про те, як його діяльність відбивається на його дітях, онуках, і як це потім повертається.
Колись Пауло Коельо сказав, що вам життя час від часу таки посилає маячки, і їх треба підхоплювати, бо це є можливості, де ти був, що ти зробив, і, і вірити в себе. Вірити в те, що буде добре, вірити в свої сили, те, що задумав, навіть якщо цей крок буде неуспішний, але це вже крок вперед.
Очевидно, варто бути щирим один з одним, і те, про що вже сьогодні йшлося, усміхатися, хоч іноді один одному, це не вимагає від нас ніяких фінансових, матеріальних зобов'язань. Я дякую вам за участь у нашій програмі. Нагадую, гостями студії були пані Тетяна Логуш та Ігор Пономарчук. Віддавати – це завжди радість, особливо якщо твій внесок допомагає зробити життя трішечки кращим. Адже від того, як ми проживаємо його, залежить, яку спадщину отримають від нас прийдешні покоління. На все добре і до зустрічі на телеканалі «Глас».